Всім привіт! У світі, де зараз руйнується цивілізація, постають війни, зберегти здоровий розум, глузд допомагає лише надія на вічне життя, на Слово Боже. Адже багато людей, які були в якихось життєвих ситуаціях, які були непідвласні ним, ну, здавалося б, все, ну ніхто вже не зможе врятувати. Люди, вони взивають до Бога, адже це прописано генетично на нас. Кожна людина, вона взивала до Бога і казала: Бог, я буду тобі служити, якщо ти виведеш мене з якоїсь ситуації. І як написано в Євреям, 11 глава, з 33 вірша, покладаючись на їхню непохитну віру, вони рятували царство, встановлювали справедливість між людьми і через те дістали Божі обітниці. Вони замикали пащі левам, вгамовували лють вогню, їх не брав меч. Ті, хто були немічними, набували силу, а в битві ставали могутніми і змушували тікати ворожі війська.